Фіксуються активні дії Збройних сил Російської Федерації з нарощування ударного угрупування на кордоні з Україною та на тимчасово окупованій території Криму, облаштування та укріплення бойових позицій навпроти ділянки Донецького прикордонного загону. На Маріупольсько-Таганрозькому напрямку продовжується концентрація Збройних сил Російської Федерації. За оперативною інформацією, починаючи з сьомого вересня, по трасі сполученням Ростов-на-Дону-Новоазовськ в бік України прослідувало дві колони техніки загальною чисельністю сто сімдесят дві одиниці, одиниці гусеничної техніки, тридцять БТРів та двісті вантажівок. В районі населеного пункту Куйбишева Російської Федерації розгорнуто підрозділ російської протиповітряної оборони, який здійснює контроль за повітряним простором східної частини Луганської та північної частини Донецької областей.